Це буде воскоподібна речовина, яка спалахує від контакту з киснем, який в нас в повітрі. І вона не просто так горить. При потраплянні на шкіру вона чинить опіки, які дуже-дуже глибокі. Ні в якому разі не змиваємо водичкою. Чому? Ази хімії. Там на самом деле не фосфор, а його сполуки, які при контакті з водою <coughs> становляться кислотою. Фосфорна кислота, одна з таких ядрених кислот, проїдає до кісток. Тому оце треба знати. Наш шалений ворог може зробити бозна що і робив з деякими містами. Тому, що робимо, якщо ми потрапили під отаке бомбардування фосфорними снарядами? Негайно ховаємось, да? Або вибігаємо, вивозимо, ну, коли вже прекратилося це бомбардування, тоді виходимо, вивозимо, виносимо постраждалих з небезпечної зони. Далі знімаємо забруднений одяг. Максимально так, щоб не торкатися всього, що було на поверхні. А частки цієї речовини, якщо потрапили на шкіру, їх треба якнайшвидше видалити, але не пальцем колупати, а чимось, є манікюрний набор, манікюрним набором, гілочкою, лопаткою, чим завгодно, не руками колупати. Обов'язково промиваємо великою, не так, що показали воді і все, великою кількістю, тобто хвилин 10 стоїмо під водою. На здоров'я, лучше, да, і м'ясо теж під шкірою. Якщо ви бачите, що щось десь все ж таки ураження якесь є, накрити вологою тканиною, салфеткою, чим завгодно, вологою, щоб кисню доступ перекрити. Тому що воно від кисню воспламеняється. Так? Далі. Очі. Знов таки, не менше 15 хвилин, не так, що плюхнули собі в очі і пішли. Не менше 15 хвилин ретельно промиваємо очі. Очі нам ще згодяться.
Далі, ні в якому разі не тремо ваткою. Ватка теж горить аж бігом. Ні в якому разі не використовуємо перекись водню. Щас я обеззаражу. Це теж дуже гарний окислювач. Хочете побачити, як горить ваше тіло, будь ласка. Ватку змочіть перекисом і наслаждайтесь, як говориться. А далі, запам'ятайте, будь ласка, оце неочевидна річ, але її треба знати. Ні в якому разі не використовувати, якщо, не дай Боже, попали під бомбардування фосфором, ні в якому разі не використовувати жирні мазі й креми. А жирні вони в нас майже всі. Тому, ну, ви не будете знати, скільки там жирів, скільки там чого, краще не використовувати, запам'ятайте. А далі, якщо ви от чимось там зібрали цей фосфор, то збирати його не так, що на стол кинете, воспламенится. Баночка с водой, любая емкость с водой, в воду кидаем фосфор, не даем ему взаимодействовать с кислородом воздуха. Ну і далі вже місцеві або військові будуть розбиратися з забрудненням ґрунта, води і все інше. Якщо вам не повідомили МНСники, що навкруги безпечно, про всяк випадок ми вважаємо, що у нас все забруднене.